Отже, поговоримо про Бахмут. Спершу відео. Відео, яке було знято бійцями тридцятої окремої мехбригади, котра тримає рубежі ось тут, в районі Залізнянського, стримуючи росіян від просування на Слов'янськ, хоча, ну, навряд чи вони тут можуть просуватися на Слов'янськ, бо дуже багато піхоти російської зібрано в цьому напрямку. Ну, я про це зараз розповім. Але е, я стартую з цього відео, яке сам командувач сухопутних військ генерал-полковник Сирський опублікував. І ось я що він, який підпис до нього зробив. Знаєте, це дуже так дивно інколи читати, але командувач ось що пише. Гарне відео від тридцятої О М Б Р, тобто окремої мехбригади. Чудова робота. Знищений ворог, яскраві кольори. Ну, таке, знаєте, дуже поетичне. Ну, я розумію, що в ході цього дистанційного розмінування, яке застосували бійці тридцятої мехбригади, вочевидь, можливо, й ворогу було дуже боляче, але при цьому кольори, направду, були яскраві. Зверніть увагу на перші секунди, це така підготовка, наскільки потужна хвиля вибуху йде від розмінування тих полів, які дуже щільно не лише на е, Запорізькому, але й на Бахмутському напрямку замінували росіяни. Отже, ваша увага на екрани. Ось зараз прилітає снаряд, і ви бачите, яка вибухова хвиля йде. Я такого ще не бачив, щоб такої сили. Я навіть прокручу ще раз назад для того, щоб ви подивилися. Ось, зверніть увагу, якої потужності хвиля накриває просто е, всі ці посадки, всі ці поля, які заміновані дуже щільно. А далі теж йде робота по розмінуванню. Все це, власне, використання машин із дистанційного розмінування. Зараз буде ще один вибух, вибух, потім іще низка, потім буде видно навіть, як безпосередньо летить такий розміновувальний снаряд, котрий здійснює це розмінування. Ну, є і радянські відповідні машини У Р сімдесят сім Змій Горинич для того, щоб такі речі здійснювати. Є і американські аналоги. От, до речі, німці вчора передали нам ще дві машини для інженерного розмінування. І це все допомагає для того, щоб просуватися. Просуватися, але недостатньо цієї техніки. І це, до речі, теж одне питання із тих, які ставилися перед західними партнерами, що не доїхала вся техніка для розмінування, коли Україна розпочала наступ на Запорізькому напрямку, то, мовляв, які претензії тут можна виголошувати. Хоча, направду, наші західні партнери, зокрема, наприклад, дуже поважне видання «Економіст», воно учора вийшло з публікацією, в якій багато правди. Там йдеться, зокрема, і про недостатні темпи постачання, там йдеться, зокрема, і про те, що наші молодші командири, ну, відверто кажучи, пройшли недостатньо підготовку, не встигають, грубо кажучи, за своїми е- молодшими по званню, але інколи більш досвідченими е- побратимами з числа е- сержантського складу, старшинсько-сержантського, так би мовити.
з числа рядового складу. Ось є цей дисбаланс щодо управління в українських військах, особливо в новостворених бригадах. Там писали про багато що, і, зокрема, дуже активно зупинилися на Бахмуті. Мовляв, що Україна не дослухалася до рекомендацій Заходу і вперто під час зимового наступу тримала Бахмут. Для чого це було? Для чого було витрачати такі е, значні ресурси на утримання цього міста? Для чого було витрачати стільки снарядів е, на той момент для утримання Бахмуту? Я зараз спробую пояснити, е, що я думаю з цього приводу. Я думаю, що ця оцінка не до кінця справедлива. От, наприклад, є альтернатива. Бен Ходжес, американський генерал, він каже, що роль Бахмута потім буде описана в книжках історії як дуже важлива сторінка для української перемоги, тому що там стисався в великій кількості російський бойовий потенціал. А цей потенціал, що це було? Це вагнерівці були найбільш боєздатні на той момент угруповання російської армії. Е, уявіть собі, що Вагнер здобуває перемогу в Бахмуті, Вагнер на хвилі успіху, його зустрічають як героя в Росії, більше людей долучається до їх числа, продовжують їм дозволяти е, там вербувати е, в'язнів, дозволяють їм, я не знаю, приймати ще більше, якось проводити кампанії по залученню в військо, і Вагнер стає великою, великою силою, потужною силою, яка не міряється із значенням людського життя і продовжує штурми на хвилі бахмутського успіху. Я не впевнений, що цей сценарій був дуже позитивним. Натомість Вагнер знищений, Пригожин не існує. Ну, я так думаю, на цьому світі, хоча там є різні конспірологічні теорії. А, власне, знищено велика кількість російського війська, людського потенціалу, там і тих мобілізованих, яких докидали до вагнерівських підрозділів. Ну і все. Ось ціна Бахмуту. Бахмут стримував, дозволяв готуватися. Не до кінця, можливо, вкрай класно підготовлені українські нові бойові підрозділи, але це дозволяв робити Бахмут. Тому про що зараз Захід говорить, про що пише Економіст, критикуючи можливості утримання Бахмуту, і чому вони зараз говорять, що Бахмут – це не перспективний напрямок, я не розумію. Тому що зараз і Бахмут, і Куп'янсько-Лиманський напрямок, і, до речі, в тому числі Токмацький, всі вони повторюють е, той шаблон, який виконувався під час зимового наступу Росії під Бахмутом, знищуючи просто гігантське число російських е, підрозділів. Гігантське число. Я не кажу про особовий склад, я кажу насамперед про їхню техніку. Те, що ми бачимо щодня у зведенні Генерального штабу, це є якраз тому яскравим підтвердженням. От максимально знищується е, ворог. Ну, от, наприклад, один із елементів знищення ворога м- демонструє вісімдесята окрема десантно-штурмова львівська бригада, котра вражає групу російських солдат якраз на Бахмутському напрямку. Ми рахуємо: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, там іще збоку двоє, ну десь до десятка російських військовослужбовців заходять у будівлю і їх дуже влучно накривають. Ось це, ну, як би це не було цинічно, як би там хтось не називав нас розчеловеченими, але це Те, що має відбуватися на війні, має знищуватися армія ворога, тому що як тільки росіяни вийшли з-під Києва, ми отримали е, наступ на Харківську область в районі Слов'янська, ми отримали Довгеньке, ми отримали е, з, зі сторони Ізюму е, туди спробу проходу, прориву до Слов'янська та Барвінкового. Як тільки росіяни вийшли із правобережжя Херсонщини, ми отримали Бахмут, власне, цей зимовий наступ. Ну і зараз їх випускати ні звідки не можна, тому що уявіть собі, вони запечатаються в Криму, або вони запечатаються на тимчасово окупованих територіях так званих окремих регіонах Донецької, Луганської областей, ну тобто до лінії, на лінії розмежування до двадцять четвертого лютого. Там суперські оборонні рубежі. Уявіть собі, що це все там якраз законсервується. Вибивати їх буде нереально складно, складніше, ніж зараз, можливо, на Запоріжжі. От, власне, і пояснення, чому Бахмут стоїть, чому Бахмут тримається і чому Бахмут продовжує виконувати свої задачі. Дуже цікаву аналітику по напрямку зробили, власне, хлопці із Deep State, котрі розповідають, що тут відбувається в контексті транспортного забезпечення, логістичного забезпечення Бахмуту. Та спершу я кілька слів скажу про південно-бахмутський напрямок, про Кліщіївку, Андріївку, тому що російські пабліки вчора ввечері почали повідомляти про те, що їхні війська вже покинули ці два населені пункти. Проте, наскільки мені відомо, ще буквально трішечки залишилося, зовсім трохи. Ці селища ще не зачищені до кінця для того, щоб говорити. Ну, тобто ворога тут, може, вже й немає, але потрібно околиці, відповідно, зайняти оборонні рубежі для того, щоб відбиватися від ворога, якщо він надумає робити контратака. А він, скоріш за все, надумає, тому що тут, ну, неприємна, м'яко кажучи, ситуація складається на півдні Бахмуту для росіян, оскільки Кліщіївка – це, окрім того, що це важливий, великий і значний такий за обсягами опорний пункт російської окупаційної армії, це ще й той опорний пункт, який прикриває вихід до траси. Спочатку до траси, котра сполучає від Опитного до Одрадівки, Миколаївки другої, живить Курдюмівку, а друга, відповідно, це вже безпосередньо до М нуль три, тобто ось до цієї траси, котра веде до Слов'янська. Ось цей вихід і можливості контролю артилерійської цієї траси прикриває якраз Кліщіївка. З падінням її починається падіння цієї дороги, далі починається падіння наступної дороги. Хоча вже зараз, вже зараз, як я сказав, аналітики Діпстейту відзначили, вони геолокували за останні місяці, де найбільше вчинялося ураження російських окупантів, на яких логістичних артеріях, і вивели таку формулу, показали головні шляхи забезпечення окупантів на півдні і на півночі Бахмуту. Отже, на півночі ситуація в них краща, трішечки з неї ми і розпочнемо. Хоча, хоча дуже неприємно в них тут складається від околиць східних Бахмуту, від вулиці Патріса Лумумби до дороги М нуль три. Тут є два як зазначає Deep State, ну от навіть видно, от тут перше перехрестя, е, ну, трішечки так, ось якраз Патріса Лумумби, і далі, е, неправильно намалював, е, давайте перемалюю. Отже, от звідси до цієї дороги М нуль три е, є два перехрестя, на яких дуже активно наші дрони камікадзе. І дуже багато часто відео з'являється з тим, як е, біля А З С, біля автозаправки там накривають дрони камікадзе е, російські війська. Ну, тобто ось ця от ділянка траси, е, вона є надзвичайно важкою для ворога, для проїзду. А тут мінусується як захід росіян безпосередньо в сам Бахмут, так і рух їхній на північ. Ось сюди, в напрямку Ягідного, Берхівки, ну і далі до Оріхово-Василівки. Дуже велика кількість піхоти є в Оріхово-Василівському напрямку або в Залізнянському в цьому районі. Це якраз і зазначають проблемою аналітики Діпстейту, що наші бійці з тридцятої, зокрема, бригади та й з інших підрозділів, котрі тут є суміжниками, вони не змогли закріпитися в цьому районі через велику кількість російської піхоти. І це якраз, до речі, ми повертаємося до попередніх моїх тез сказаних про Пригожина, про російську піхоту. Якби їх не знищували, уявіть собі, що було б на фронті. Хоча ці загрози, відверто кажучи, ще не ліквідовані, тому що у нас то ГУР, то Генштаб прогнозує на осінь мобілізацію від чотирьохсот до семисот тисяч росіян. І це якраз та загроза, яка може з'явитися. Велика кількість піхоти, вочевидь, вони на це будуть робити ставку. Знижується кількість танків, бронетехніки, артилерії, але піхоти цього м'яса вони будуть валити на фронт, забивати в кожну щілину, давати йому автомат, щоб воно там відстрілювалося. Ось це, напевно, найбільший виклик. Не думайте, що він абсолютно там не має ніякого сенсу. Ну, ви собі просто уявіть, скільки зараз – чотириста двадцять тисяч. А уявіть собі ще плюс там чотириста тисяч. Ну, хоча вони не з'являться одного моменту, звісно, але це яку кількість людей, росіян, доведеться перемолоти нашим військам. Це просто дуже-дуже багато людського матеріалу. Ну, от відверто. І це якраз загрози ті, які постають перед продовженням бойових дій, зокрема і в ось пізньоосінній зимовий період. Так ось, на півночі ще щодо логістики дуже активно вражається діляночка від траси М нуль три до Берхівки. Ось цю дорогу, вона є надзвичайно вразливою. Але при цьому от аналітики Deep State, як я сказав, що велика кількість піхоти зосереджена якраз в районі Залізнянського по цій трасі. От Deep State зазначає, що, уявіть собі, ці сім з половиною кілометрів під постійним вогневим ураженням доводиться проїжджати росіянам, що це не далеко не найкраща ідея їм тримати Залізнянський, цей, цей район фронту, але вони тримають, знову ж таки, через велику кількість піхоти. Е, дарма, що ця піхота знищується, вони там гинуть в дуже великих кількостях, ну але кого це цікавить в Росії? Е, втім, більш-менш спокійна ситуація логістична в росіян на, на півночі. Щодо півдня, що маємо тут? Е, тут фактично все постачання йде від траси ось тут, через Семигір'я до Кодеми, і далі воно розходиться. Через Миколаївку другу живиться Курдюмівка, а Бахмут, точніше Кліщіївка, живиться через Зайцеве.
Опитне, ну і безпосередньо вже сама Кліщіївка. Ось так відбувається це постачання. Тобто ключовою діляночкою траси є Кодема та Семигір'я. Відповідно, саме тому ми тут теж дуже часто спостерігаємо ураження і російських вантажівок, і російських, російської артилерії, адже вона під'їжджає на рубежі відстрілятися. Дуже часто це відбувається вздовж дороги між Кодемою та Зайцевим. От вона під'їжджає сюди відстрілятися, але тут її ловлять на гаряченького і наші дрони, і наша артилерія, та знищує росіян тут, на цій другій лінії. Ну, вона не статично стоїть, вона під'їжджає, щоб стріляти, і тут бах, її накривають. Тому фактично, от ви розумієте, що ось ця вся ділянка тримається на Кодемі Семигір'ї, на ось цій смужці, яка, однак, дуже інтенсивно замінована, звісно, що росіянами, тому що вони будуть відступати, вочевидь, далі за Бахмутку і, ну, не будуть дозволяти нашим військам дуже швидко, інтенсивно просуватися. Але, як я вже попередньо говорив, контроль над трасою Н нуль три взагалі валить увесь бахмутський напрямок. Це ті найближчі плани, напевно, на які прагнуть вийти наші захисники на цьому напрямку. По Куп'янщині ще додам кілька слів, тому що, ну, фактично, ось як Бахмут, так і Куп'янськ. Наразі що тут є? Найбільша загроза – це піхота, яку можуть мобілізувати росіяни, в що інколи слабко віриться, але інколи, ну, здається, що ця шалена загнана собака, вона, шалений загнаний собака, він може зробити все, що завгодно, зібрати кого завгодно, може, ну, виконати всі задачі, які тільки перед ним стоять. Це я говорю про режим Путіна та його силову машину. І загнати чотириста тисяч людей, здається, що теж може. Отже, на Куп'янсько-Лиманському напрямку тривають побудови других оборонних укріплень, триває робота з підготовки. Я це все сприймаю як підготовку, як в Авдіївці, так під Бахмутом, так і ось тут на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Все це як виборювання кращих позицій перед майбутніми російськими наступальними діями, які будуть насамперед спрямовані на дії піхоти. Ось такий прогноз.